У Розсошенській гімназії переселенці вишикувалися у чергу, аби отримати продуктові набори.
Мы получали всю помощь, которая нам положена. Нам звонили, предупреждали. Я никогда не забуду, когда нам выдали апельсины, лимоны. Было очень приятно. Про детей не забывали. Вот. И очень приятно было получить борщевой набор.
Такі продовольчі набори у Щербанівській та в інших громадах Полтавщини склали із запасів обласного продовольчого резерву, який формували для жителів регіону на випадок надзвичайних ситуацій, розповів Олексій Бруслик.
Територіальні громади звернулися до районних військових адміністрацій, які потім ініціювали питання про необхідність надання підтримки внутрішньо переміщеним особам шляхом видачі продовольчих товарів, продовольчих наборів в громадах. Тому що ми розуміємо, бюджетний рік, скажімо так, завершився. Можливості місцевих бюджетів також не безмежні.
За словами Олексія Бруслика, поповнюватимуть продрезерв за рахунок обласного бюджету. Загалом із нього нині сформували близько 250 тисяч наборів для переселенців. Отримати їх можна раз на місяць.
Набор складається з крупа перлова, макарони, тушонка свинина, тушонка теж свинина.
Отримати цю допомогу можуть переселенці, що зареєстровані після 24 лютого минулого року, каже Олена Каменцева. Таких, зокрема, у Щербанівській громаді нині понад 3 тисячі.
Один пакунок розрахований на одну людину, яка внутрішньо переміщена. Тобто на маленьких діточок також розраховано цей пакунок.
Ну, важливо, тому що пенсії не дуже великі, а де живеш, треба платити. То що не другий раз продукти дуже допомагають.
Для отримання допомоги необхідно надати оригінали довідок, а саме довідка внутрішньо переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код. Якщо є дитинка, свідоцтво про народження. Ми оформляємо документи, людина ознайомлюється, підписує і отримує свою допомогу.
Загалом на Полтавщині від 24 лютого зареєстрували понад 200 тисяч переселенців, повідомляв раніше начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.